Всім привіт, друзі! Нещодавно я пройшов курс штучного інтелекту для бізнесу і хотів би з вами поділитися коротко інформацією, які сервіси потрібно застосовувати і як це виглядає на практиці. Отже, поїхали! Ми перемістились на мій комп'ютер, щоб зручніше вам було дивитися, що я роблю з демонстрацією екрану. І так, план у нас сьогодні такий. Я вас познайомлю з топовими сервісами ШАІ, штучного інтелекту. Потім, що ми хочемо отримати, це концепцію бізнесу нового, позиціювання його, які послуги ми будемо продавати, бренд, просування, аналіз ринку і зробимо висновки, чи можна цим користуватися. До топових сервісів штучного інтелекту відносяться тільки два сервіси – це ChatGPT та Midjourney. ChatGPT видає вам відповідь тільки текстом, Midjourney видає вам відповідь зображенням. ChatGPT ви можете задавати питання різними мовами англійською, українською. Midjourney ви задаєте питання тільки англійською з використанням промптів. ChatGPT використовується в різних браузерах вашого комп'ютера, Midjourney використовується тільки в месенджері Discord. І так, ми хочемо розширити наш бізнес, і я пропоную розвинути концепцію експрес-автосервісів в спальних районах великих міст, де ми будемо пропонувати швидкі послуги по обслуговуванню автомобілів. Перший сервіс, який ми будемо використовувати, це ChatGPT. В ньому ви можете безкоштовно зареєструватися через Google аккаунт з додаванням свого власного номеру телефону. В ChatGPT є декілька хитростей. Щоб краще він давав відповідь вам, ви можете йому сказати: представ себе якимсь експертом, те, що я буду зараз і робити. Я попрошу ChatGPT, щоб він уявив, що він є топовий маркетолог Гай Кавасакі. Ми в нього попросимо, щоб він нам допоміг зробити бренд нашого автосервісу. Я хочу йому задати таке питання. Я хочу відкрити мережу експрес-автосервісів в спальних районах великих міст, де ми будемо пропонувати швидкі послуги по обслуговуванню автомобілів. Запропонуй, які послуги ми можемо надавати. І тут уже штучний інтелект нам пропонує послуги, реальні послуги, які ми можемо пропонувати нашим клієнтам в експрес-автосервісах. Таку відповідь ми отримали від штучного інтелекту. Відштовхуючись від відповідей штучного інтелекту, ми повинні заповнити простеньку анкетку. Тип бренду. Експрес-автосервіс. Позиціювання. Спальні райони великих міст. Але в нас ще немає назви. Давайте задамо питання штучному інтелекту, щоб він вигадав назву для нашого бізнесу.
Якщо нас не влаштовує відповідь штучного інтелекту, ми можемо задати йому повторно це питання. Мені сподобався варіант номер дев'ять, який видав штучний інтелект, це Auto Quick Fix. Тут в нас в назві є авто, чим ми займаємося, Quick Fix, в перекладі з англійського швидкий ремонт. Зберігаємо. Коли ми обрали вже назву, ми повинні сказати штучному інтелекту, що ми вибрали яку назву, щоб він в майбутньому використовував її. Тепер ми попросимо зробити короткий опис нашого бізнесу і чим ми займаємося. Як ми бачимо, штучний інтелект нас розуміє і подякував за відгук, і запропонував такий опис бізнесу. Запишемо цей варіант в нашу анкету. Опис бізнесу. Тепер по плану нам треба вигадати свій маскот. Маскот – це людина чи тварина або об'єкт, який асоціюється з нашим бізнесом. Часто маскоти ми бачимо великих брендів, таких як McDonald's, Michelin, K F C. І для нашого бізнесу, щоб краще запам'ятовувався, теж треба свій маскот. Це питання ми задамо нашому штучному інтелекту. Із запропонованих варіантів штучного інтелекту мені сподобався третій варіант – Турботахо. Маленький, енергійний автомобільчик з великими очима та усмішкою, який завжди готовий приїхати на допомогу. Тепер варіант, який нам сподобався, нам треба намалювати з використанням сервісу штучного інтелекту Midjourney. Для цього нам треба скопіювати текст нашого варіанту і попросити ChatGPT, щоб він написав нам промпт для Midjourney. Приблизно так пишемо запит для чату джі пі ті. Відповідь, яку надав нам ChatGPT, ми можемо використати в сервісі Midjourney. Попередньо Midjourney треба скачати на комп'ютер, встановити його, зареєструватись, війти, підключитися до Midjourney Bot, заплатити підписку на місяць за десять доларів і потім його використовувати. Щоб зробити запит Midjourney, нам треба написати slash image Вибрати те, що нам пропонує. Image Prompt. Тобто image представ собі, prompt наш запит. Наприклад, ми хочемо намалювати автомобіль в нічному місці. Так і пишемо йому. Пам'ятаєте, що тільки англійською. Очікуємо декілька десятків секунд, щоб Midjourney дав нам варіанти. Це приклад, який тільки що надав нам Midjourney. Але щоб отримати наш маскот, ми повинні це все перекласти на англійську мову та задати Midjourney. Пам'ятаємо slash image prompt і пишемо все, що нам надав ChatGPT. Приблизно такий опис треба робити, щоб отримати очікуваний результат. Чекаємо знову, це близько хвилини проходить. Такі варіанти ми отримали. Але мені ні один з цих варіантів не подобається. І я напишу власний промпт. Я написав промпт, що хочу отримати векторну графіку автомобіля на білому фоні з, з посмішкою і великими очима в векторі чотири ка. Цей варіант мені не подобається, я перепишу промпт на другий. Дописав, що я хочу отримати реалістичний автомобіль на білому фоні в векторному стилі чотири ка. Цей варіант мені теж не подобається, перепишу промпт. Дописав я, що хочу реалістичний сучасний автомобіль. Цей варіант теж не дуже мені подобається, перепишу так, щоб він був ще в різних ракурсах. Якщо я отримую результати близько до того, як я хочу, я можу перезадати запит, нажавши цю кнопочку. Midjourney можна сидіти, вибирати малюнки годинами. Це більше схоже на реальність, те, що ми хочемо отримати. Мені подобається перший варіант, і ми його домалюємо іще декілька варіантів першого варіанта. З цього, що він видав, мені подобається другий варіант, там де темне скло. Обираємо варіант номер два, Upscaling, тобто збільшуємо його, і можна зберігати. Мені здається, гарно вийшло. Зберігаємо його. Щоб зберегти, відкриваємо його в браузері, копіюємо і вставляємо до нашого маскоду.
Тепер по плану нам треба вигадати наше гасло. В цьому допоможе нам чат джі пі ті. Повертаємося до нього. Вигадай гасло для експрес-автосервісу AutoQuickFix. Гарну відповіді ми отримали, але ми не затронули нашу фішку, що ми в спальних районах. Хай використає це теж. Опишемо його. Прошу чат джі пі ті використати нашу перевагу, що ми знаходимося рядом і в одному спальному районі. Мені сподобався передостанній варіант, дев'ятий. Обслуговування вашого автомобіля ніколи не було таким зручним. Ми поруч. Зберігаємо. Ми заповнили нашу невеличку анкету, там де ми маємо тип бренду Експрес Автосервіс, назва є AutoQuickFix, позиціювання спальні райони великих міст, опис AutoQuickFix, швидке, якісне та надійне обслуговування автомобілів прямо у вашому районі. Наша місія – максимально спростити процес обслуговування автомобілів, пропонуючи експрес-послуги для забезпечення безперебойної роботи вашого автомобіля. Довірте нам свій автомобіль, і ми гарантуємо вам якість та швидкість. Маскот є. Гасло. Обслуговування вашого автомобіля ніколи не було таким зручним. Ми поруч. Середній чек є у нас і місце розташування спальні районів великих міст. Добре. Повертаємося до нашого головного плану. Позиціювання у нас є експрес-автосервіс в спальних районах. Послуги, які ми надаємо, ми візьмемо відповідь чат джі пі ті. Тепер ми заповнюємо бренд. З нашої міні-анкети беремо дані. Коли вже у нас є бренд позиціонування нашого бізнесу, нам треба його просунути. Для просування ми використаємо можливості чата джі пі ті і дамо нашу вводну інформацію, щоб він написав нам текст для сайту. Я попросив чат джі пі ті написати нам текст для сайту по даним, які ми вже зібрали. Відповідь чат джі пі ті така. Логотип, гасло про нас, опис послуг, контакти, відгуки клієнтів. О, звичайний landing page, але вже інформація для наповнення є. Мені подобається цей варіант. Далі нам треба зробити аналіз, скільки ми можемо заробляти в майбутньому на нашому автосервісі.
Пишу запит чат джі пі ті, щоб він зробив прогноз продажу на двадцять четвертий двадцять п'ятий роки, якщо у нас буде десять сервісів з трьома ремонтними постами в двох містах України, Києві та Львові, з середнім чеком п'ять-вісім тисяч гривень в виді таблиці. Як бачите, для отримання гарної відповіді треба робити багато уточнень, але результат мене задовольняє. Окей, друзі, я вам продемонстрував, як можна використовувати штучний інтелект для бізнесу. Робимо висновки. Чи можна його використовувати в бізнесі? Ні. Його нужно використовувати в бізнесі, щоб бути в тренді, бути диджиталізованим, бути крутими, зарабатувати більше бабла і бути найкращими. Всім дякую, до побачення.